Що ж це таке цікаве? Якась система, циклон спа. Щось таке, типу з камінням там якимось. Ну, я думаю, що це дуже цікава позиція, вона піде на базар. Ну все, залишилося тільки два бокси. Ну і що це таке у нас? Ага, це якийсь трипак. А, це ще заміняє. Цікаво. Ну що, в принципі, позиції однакові всі. Тобто у нас іде шланги дуже багато. Ось такі спа-штучки. Точніше, це накладки. Це, а, це не накладки, це поновлювачі оцієї от штучки всередині. Ну, перший раз таке бачу. Що у нас ще тут, в принципі, душ і все. Ну, виглядає прям супер. Якісь фільтра, очищувачі. Ну, не знаю. В будь-якому випадку я буду це використовувати в себе вдома. Потестую.